Я так і не навчився виставляти кордони в своєму житті. Ви думаєте, це дуже така непопулярна тема, але я вам скажу, це максимально популярна тема. І я вам зараз це доведу. А поки підпишіться, поставте лайк і поширте це відео з тими, хто відчуває те ж саме і мав такий самий досвід. Я народився в великій сім'ї, і мене постійно вчили тому, що потрібно бути добрим, приємним для всіх людей, і потрібно допомагати завжди людям. І це зіграло зі мною злу шутку дуже на роботі. Тому що всі свої чотири роки праці в ай ті я завжди намагався всім допомогти, зробити на краще, залишався після роботи, часто брав ті задачі, які я не, не повинен був брати. І це кожен раз приводило к такому циклу. Я брав ці задачі з ентузіазмом, робив їх. Потім деякий час мене вистачало енергії, але згодом я вигорав і звільнявся. Я довгий час не міг зрозуміти, в чому причина. А причина була в тому, що я звик до того, що я всім допомагаю і завжди такий, знаєте, хорошенький мальчик. Але згодом, коли я почав над цим думати, от зараз в світлі останніх подій, які відбулись в моєму житті, я зрозумів, що насправді за цей ентузіазм мене ніхто не похвалив, ніхто мені не заплатив більше грошей, хоча це робота. І всі ми ходимо на роботу лише для того, щоб заробляти гроші. І я зрозумів, що мені потрібно попрацювати над цим питанням. І я зараз вже працюю над ним. Я не скажу, що я гуру, але я хочу виставляти кордони для того, щоб чітко встановлювати межі, де моя робота і де моє життя. Бо тому що в нас часто от в ай ті виникає таке бажання щось зробити, щось покращити. І ти, коли приходиш на роботу, ти не розумієш, як тобі діяти, і ти хочеш показати себе з найкращої сторони. Але це не той підхід. І я тепер хочу виставляти ці межі для того, щоб відділяти, де робоча, робочий час, де моє життя. Тому що в результаті того, що я не встановлював кордони в своєму житті, постраждала і моя ай ті-кар'єра, і моє сімейне життя. Я думаю, що ця історія буде дуже близька для багатьох, тому якщо в тебе був подібний досвід, лайкни це відео, підпишись на мій канал, напиши свій коментар і поділись своїм досвідом. Сподіваюся, що ця історія відгукнеться багато в кого, і ви поділитесь своїм досвідом. Па-па!